А що на зараз важливе для вас? Прийняття рішення. Щось довго відкладали, мабуть, або сумнівались в чомусь. Настав час, пора вже розділити життя на до та після та прийняти рішення. Прийняти себе в цьому рішенні, тому що іноді ми собі багато чого не дозволяємо. Можливо, спокуситись на щось, що нам пропонує доля, або відпустити себе на волю. Нарешті перестати озиратися на того, хто вам каже: ні, ні, не смій, не приймай, по-іншому вирішуй. Дуже багато вам, можливо, нашоптують у вушко, щоб ви робили так, як комусь вигідно, а ви себе тримаєте в руках і не дозволяєте собі якихось речей. Тому час приймати рішення. Рішення це ваше особисте, і, скоріш за все, ви давно так хотіли, але вас щось або хтось зупиняв від цього. І, скоріш за все, це ваше особисте, що ви повинні собі дозволити. Можливо, це про кайфанути, відпочити, насолодитися, пірнути в якусь пристрасть або в життєвий вир, який ви достатньо довго оминали. Тому рішення за вами, і це є ключовим. Навіщо вам ця вся інформація? Тому що в ваших руках змінити ваше життя. І коли ви відчуваєте, що я не можу, вже настільки все набридло, настільки все воно одноманітне і нецікаве, тому саме час взяти і щось змінити, тому що як тільки ти починаєш відчувати дискомфорт, то це значить, що прийшов час щось міняти в своєму житті. Тому рішення за вами. Приймайте.